Як оновлюється Палац культури «Дружба народів» та прилегла до нього територія, днями приїхала подивитися почесний президент Черкаського «Азоту» Валентина Жуковська. Каже, темпом роботи вона більш ніж задоволена. Досягти бажаних результатів допомагають велика кількість підприємств-підрядників, а також сумлінні працівники.
Підлога вже вся, скажімо так, підготовлена до шліфування. Закінчуються роботи по стелі, дуже багато зроблено по сцені на сьогоднішній день. Тобто ми знаходимося в тому графіку, який дозволяє нам, скажімо, сподіватися, що буде відкрито вчасно, так як ми обіцяли.
Ремонтні роботи зараз тривають як всередині будівлі, так і ззовні. Тут реконструюють фоє та працюють над сценічним інтер'єром, а також виконують підготовчі роботи для монтажу світлового та звукового обладнання. А ось реконструкція «Дружби» ззовні поки що непомітна. Тут лише активно встановлюють нові вікна. Повноцінно оновлювати фасад почнуть вже незабаром.
Близько першого червня ми приступаємо до реконструкції фасаду. Вже отримані всі дозвільні документи, рішення проєктних організацій. І також ведемо роботу, щоб закінчити до того моменту заміну, заміну всіх вікон Палацу дружби народів.
Таке успішне виконання ремонтних робіт, каже Валентина Жуковська, дозволить відкрити палац тоді, коли й обіцяли, на День Незалежності. Юлія Доброскок, Олександр Царенко, ВІККА Новини.